Доброго дня, шановні пані і панове. Вітаю в Українському кризовому медіа-центрі. Ми розпочинаємо нашу серію прес-брифінгів на сьогодні. Нас чекає дуже насичений робочий день, п'ятниця. І починаємо вже з дуже актуальної теми, яку ми неодноразово обговорювали на платформі Українського кризового медіа-центру, про люстрацію. Сьогодні будемо говорити про аспект міжнародний досвід люстрації, як його можна застосувати в Україні. І на цю тему ми будемо говорити з визнаним експертом в сфері люстрації Єгором Соболєвим, головою Громадського люстраційного комітету України і членом Ради партії «ВОЛЯ», та пані Людмилою Козловською, президентом Міжнародного фонду «Відкритий діалог». Прошу вас, колеги.
Як ви знаєте, Україна зараз готується всерйоз розглянути і ухвалити закон про очищення влади. Я вважаю, що це буде без перебільшення відкриттям другого фронту проти корупціонерів, саботажників і зрадників всередині держави, які тісно пов'язані з першим фронтом. І корупція, яка починається на рівні керівника ЖЕКу, вона врешті-решт призводить до зрадників в Генеральному штабі, в керівництві Міністерства оборони, від чого потерпають наші найкращі герої. Зараз все суспільство без перебільшення чекає на ухвалення цього закону, і дуже багато парламентарів роблять все, щоб він не був ухвалений. І одна з ідей, яку, я так розумію, озвучила депутат від Партії регіонів Ганна Герман, це заговорити цей закон шляхом звернення до міжнародних інстанцій. На останньому засіданні депутатських представників було запропоновано, а давайте вивчимо міжнародний досвід. Я хочу поінформувати членів парламенту, що міжнародний досвід давно вже вивчено. Більше того, вони не помітили, але фонд «Відкритий діалог» ще у квітні організував фантастичну конференцію в Києві, де приїхали представники усіх країн, що проводили люстрацію, навіть приїхали словенці, які люстрацію не проводили, і вони приїхали сказати, що ви обов'язково її зробіть, бо ми на своєму досвіді відчуваємо, що це погано. Більше того, чудовий фонд «Відкритий діалог», який базується в Польщі, організував переклад нашого проекту закону 8 мовами і розіслав його 25 європейським експертам саме для того, щоб вони не просто міжнародний досвід представили, а конкретно оцінили наші ідеї, наскільки вони ефективні, наскільки вони варті уваги, наскільки вони можуть бути посилені. Людмила є людиною, яка організувала цю шалену роботу разом зі своїми колегами, і давайте послухаємо, що, власне кажучи, радять міжнародні експерти.
Большое спасибо за представление. С вашего разрешения я буду говорить на русском языке.
Прежде всего, я хотела бы сказать, что наш фонд непосредственно вел мониторинг ситуации с момента начала событий в Киеве в 2013 году, осенью, и с начала Евромайдана. Поэтому мы прекрасно понимаем, почему общество Украины именно просит необходимость и требует, собственно говоря, уже необходимость проведения очищения власти, то есть люстрации. И помимо всего прочего, мы ставили себя одной из главных задач как раз-таки поддержки, прикладной поддержки люстрационного комитета общественной организации, потому что на сегодняшний день, к сожалению, она таки не получила реальных инструментов от украинской власти для проведения данного процесса. Итак, я хотела бы сказать, что наши эксперты, это эксперты из более 8 европейских государств, в том числе мы выражаем огромную благодарность представителям Люстрационного бюро Польского института национальной памяти, соавторам чешского закона люстрации, основателям и первому директору Института исследований тоталитарных режимов в городе Праге. Это нашим коллегам выражаем благодарность из Ассоциации молодых юристов Грузии, представителям профессуры из Лингнанского университета в городе Гонконг. Это были представители Варшавского университета, представители Верховного совета адвокатов Польши, а также Хельсинского фонда по защите правам человека. Мы также выражаем благодарность представителям Французского совета адвокатов, которые следили за тем, чтобы данный проект закона соответствовал всем требованиям международных стандартов. Именно эта группа людей, в сумме это 8 человек, которые работали, 9 человек, прошу прощения, которые работали про боно и постоянно сейчас ведут работу над этим проектом закона. Кроме того, мы также выражаем благодарность экспертам из Эстонского правового центра и нашим депутатам из европейских парламентов, а также нашим координаторам фонда, которые непосредственно организовывали этот процесс. Это Агнешка Пясецкая, здесь присутствующая, Евген Сойкин. Что необходимо отметить, что все эксперты международного уровня понимают, что тот процесс, который произошел, то есть принятие в первом чтении закона об очищении власти, является политическим консенсусом. На самом деле все прекрасно понимают, что закон не идеален, и очень важно, что как раз-таки представители люстрационного комитета, гражданского общества, а также депутаты, они готовы прозрачным образом работать над совершенствованием этого закона. Необходимо также отметить, что большинство участников понимает, что это невозможно без, собственно говоря, участия самого украинского общества. Поэтому огромная роль является также СМИ в освещении данных событий. Какие непосредственно рекомендации сделали наши эксперты? Первое. Обмен проверки Имущество членов семьи и неприкосновенность частной жизни третьих лиц необходимо будет усовершенствовать в законе. Необходимо также задуматься по поводу сроков проведения проверки. Необходимо будет проверить и разработать апелляционные инстанции в случае негативного результата проверки. Необходимо будет использовать полный каталог коммунистических спецслужб, в частности, например, Генеральное разведывательное бюро, то есть военные службы СССР, коллективную ответственность, а также необходимо будет рассмотреть основания для прохождения проверки работниками коммунистических спецслужб, и необходимо будет создать специальный орган, ответственный за проведение проверки, и четко очертить процедуры. Однако инновации и то, что было одним из главных таких, скажем так, высоко оцененных пунктов данного проекта закона, является публичный контроль и приглашение международных наблюдателей. Все эксперты, которые более 25 человек, которые принимали участие на работе над этим проектом, отметили, что еще ни одна страна, собственно говоря, которая уже провела люстрацию или которая пыталась провести эту люстрацию, не использовала данного механизма. А именно этот механизм может предоставить Украине сделать реальный инструмент очищения власти, а не инструмент политической расправы. И как раз-таки именно этот аргумент будет разбивать любые доводы, в том числе российской пропаганды, по поводу того, что это является инструмент преследования по политическим мотивам. Мы, как фонд «Открытый диалог», международная организация, также подчеркиваем, что и выражаем огромную благодарность тем политическим силам, депутатам, журналистам, активистам, которые принимают непосредственно участие в реальных шагах внедрения реформы очищения украинской власти, несмотря на аргументы о том, что сейчас идет в стране война. Мы прекрасно понимаем о том, что, и это мнение также всех экспертов международных, что решение о будущем Украине также зависит от срочности, критичности и необходимости, понимания необходимости проведения люстрации в украинском обществе. Почему? Мы выделяем главные четыре проблемы. Во-первых, факты раскрадывания, то есть чистые коррумпированные практики использования средств, которые были собраны украинским обществом, в том числе в органах Министерства обороны. То есть эти средства, они не использовались по назначению должным образом, а, например, те же самые бронежилеты покупались низшие классы, а это значит, жизнь украинских граждан подвергалась опасности именно за счет продолжения тех же самых практик или тех же, например, саботирующих элементов, которые на сегодняшний день являются членами правительства.
Далее, нарушение эмбарго на военное сотрудничество Украины с Российской Федерацией. То есть де-факто многие фирмы на сегодняшний день продолжают поставку вооружения для России. Каким образом на сегодняшний день это возможно? То есть необходим процесс очищения, это второй довод. Также необходимо прекратить практику сотрудничества Генеральной прокуратуры Украины с Российской Федерацией, Республикой Казахстан, а также другими странами СНГ в сфере преследования политических оппонентов, которые де-факто используют Украину в качестве инструмента злоупотребления механизмами через Интерпол, через международный розыск, а также решение своих политически мотивированных требований при экстрадициях. И последний очень важный момент – это распространенная практика использования парламентского иммунитета большинством народных депутатов Украины как инструмента для избавления себя от ответственности, в том числе криминальной ответственности, административной ответственности или экономической ответственности, то есть де-факто покрывание или избегание от наказаний за коррупционные схемы. И самый яркий пример является как раз-таки Сергей Кивалов. Почему? Потому что он является главой комитета по вопросам верховенства права и правосудия. Этот человек должен, обязан как раз-таки реализовывать практику и сам является одним из самых коррумпированных людей в Украине. Он является также представителем Украины в Венецианской комиссии, которая является ключевым органом сейчас для реформы Конституции Украины. Как этот человек на сегодняшний день может отвечать за такие вопросы? И как глава, всем известная история, как что он является, как бывший глава Центральной избирательной комиссии, ответственный за массовые фальсификации результатов президентских выборов. И непосредственно являлся, скажем так, одним из главных предпосылок, почему произошла оранжевая революция именно таким массовым образом. И в связи с тем, что очень часто мы хотели бы подчеркнуть от имени также международных экспертов, которые с нами работают, и еще раз выражаем им огромную благодарность, что вся критика, которая сегодняшний день идет в адрес предлагаемого проекта закона, конечно, еще раз подчеркиваю, все понимают, что он не является идеальным, и именно поэтому Люстрационный комитет и международные эксперты приглашают всех к наиболее обширному, скажем так, обсуждению и работе над этим законом. Мы хотели бы отметить, что этот проект закона не является нарушением резолюции Рады Совета Европы номер 1096 от 1996 года, который как раз-таки полностью опровергает, то есть этот закон сделан полностью с требованиями данной резолюциями и не является никаким инструментом преследования и, скажем так, не является политическим инструментом расчетов за прошлое с другими политическими оппонентами. Спасибо.
Дуже дякую, Єгор, дуже дякую, пані Людмила. Колеги, чи є в нас запитання? Тоді я почну на правах модератора. Як тепер будуть використовуватись от рекомендації, про які ви нам щойно розказали?
Мы передали все рекомендации. На данный момент у вас есть пресс-релиз, где коротко описано каждый из них.
Практично.
Одновременно это на самом деле материал более 40 страниц, который мы передаем и одновременно переводим с разных языков Европы и передаем сразу же в люстрационный комитет. Наш представитель Агнешка постоянно работает в рабочих группах, представляет, как только поступают новые рекомендации, работа ведется и дальше. Это не исчерпывающий список рекомендаций. Поэтому на следующей неделе во вторник также будет представлена еще следующие рекомендации, которые мы получим от экспертов. Поэтому необходимо сказать, что все, что получаем, мы сразу же передаем, и мы видим реальные шаги со стороны и желание со стороны люстрационного комитета внедрять их. Но очень важно, мы подчеркиваем также сотрудничество со стороны политических сил, потому что в связи с тем, что люстрационный комитет не получил никаких реальных инструментов для решения данных задач, политическая солидарность, позиция гражданского общества, а также непосредственно самих украинцев исключительно важна, чтобы реализовать данный закон и сделать его реальностью.
От тут у мене питання до пана Єгора. Як зробити його реальністю? Є законопроект, проголосований Верховною Радою в першому читанні, так? Це величезна перемога. З іншого боку, є на 40 сторінках, якщо не більше, висновки, рекомендації експертів, робота над якими ще триває, тобто це ще не завершення. От як далі, як добитися до того, щоб Верховна Рада прийняла те, що вона хоче, бажає прийняти, і далі вже пропонувала його на друге читання, і щоб його прийняти як закон. Тобто моє питання, як довго може розтягнутися цей процес?
Перше, ми працюємо з усіма, хто справді хоче працювати. Фактично існує два паралельних засідання. Постійно збираються експерти, представляють думку свою, які живуть в Україні. Через фонд «Відкритий діалог» ми отримуємо думку людей, які живуть за межами України. Одну поправку від міжнародних експертів ми врахували ще під час підготовки закону. Спочатку наша ідея була перевірити усіх з використанням поліграфа, але саме міжнародні експерти висловили сумнів, що ця норма буде ефективною і буде відповідати європейським нормам прав людини. Тому ми забрали цю ідею з закону, щоб не підставляти його. Одночасно ми ведемо перемовини з парламентарями. Ми хочемо, щоб Всі парламентарі, які мають ідеї, як посилити закон, вони висловилися і не просто висловилися, а написали свої поправки. А далі парламент в абсолютно гласному режимі проголосував за всі поправки і за закон в цілому. Єдина наша вимога – не затягувати це, бо під голосуванням, під обговоренням може насправді прокрастися зовсім інша ідея відкласти ухвалення закону. Ми вважаємо, що критично важливим є отримати цей закон від цієї Верховної Ради. Вона дуже багато в чому завинила перед українським суспільством. Принаймні один борг, закон про очищення влади, вона має віддати. Тому ми вимагаємо, щоб всі поправки були подані до кінця серпня. Так, власне кажучи, вимагає і регламент Верховної Ради. І сам закон був поставлений на голосування 4 вересня. 4 вересня парламент має зібратися і ухвалити закон про очищення влади. А громадяни прийдуть допомогти парламенту прийняти мудрі рішення.
Тобто, якщо я зрозуміла, ви передали вже парламенту рекомендації експертів, тепер чекаєте від них на поправки до кінця серпня, щоб вже на вересневій сесії рухатися далі.
І не тільки чекаємо, обговорюємо. Фактично зустрічі з приводу закону йдуть щодня. Я на цю прес-конференцію прийшов з зустрічі з представником однієї з найбільших фракцій, і ми обговорювали їхні ідеї. Що я зараз хочу донести до людей? Друзі, в нас є реальний шанс вирвати, вичавити, змусити парламент проголосувати за цей закон. Навіть ті парламентарі, які над нами сміялися і казали, та ти це робиш для свого особистого піару, вони зараз вже кажуть, ой, ми розуміємо, що, здається, ви закон протягнете, ну давайте туди внесемо такі поправки. Зараз в руках українських громадян змусити свою владу ухвалити закон про її очищення. І страшенно важливо, щоб всі, хто не на фронті, всі, хто не в госпіталі, 4 вересня були під парламентом.
4 вересня буде акція на підтримку.
Во сколько? Сразу говорим, сколько?
З самого ранку.
Тоді у мене ще таке питання щодо, власне, от рекомендацій. Чи є консенсус серед українських експертів і зарубіжних експертів щодо поправок до цього проекту?
Це неможливо. Люстрація – це завжди обмеження прав людини. Люстрація – це завжди долі багатьох людей. Наш закон насправді дуже радикальний. Він передбачає люстрацію багатьох шарів і багатьох хвороб. Ми пропонуємо фактично антикомуністичну люстрацію, яку ми пропустили в 90-х, на відміну від країн Східної Європи. Ми пропонуємо антикорупційну люстрацію, бо ця держава захворіла на клептоманію і продовжує нею хворіти. Ми пропонуємо антипутінську люстрацію, бо ми бачимо, якою великою загрозою є присутність його агентів в наших органах влади. Я вже неодноразово звертав увагу на позицію генерала Шутова, який відповідає в Генеральному штабі за планування усіх операцій Збройних сил. Ця людина є родичем міністра оборони Лебедєва, який втік в Росію після відомих подій. Я вже неодноразово звертав увагу на генерал-полковника Ілляшова, який в часи Майдану очолював службу зовнішньої розвідки і був фактично головним каналом впливу ФСБ і протидії Кремлю тому, що відбувалося на Майдані. Він залишається генерал-полковником України. Остання інформація – це керівник Чернігівського управління СБУ. Це людина, яка багато років йшла в зв'язці з Якименком, ще одним втікачем до Росії, який очолював нашу службу безпеки. Він втік, а його, по суті, помічник очолює управління СБУ Чернігівської області, яке є критично важливим для забезпечення національної безпеки держави. Тому що якщо Путін буде вводити регулярні війська, то удар по Чернігову є одним з найбільш ймовірних, оскільки це удар одразу по Києву. Тому люстрація передбачає декадебізацію. Ми пропонуємо забрати з усіх державних органів влади людей, які хоч трохи були пов'язані з КДБ. Навіть голова нинішньої служби безпеки Валентин Наливайченко підпадає під цей закон про люстрацію. То ясно, що при таких пропозиціях у нас дуже багато ворогів і в нас дуже багато думок. І є експерти, які кажуть, що цей закон занадто радикальний. Є навпаки експерти, які кажуть, що він недостатньо радикальний і треба взагалі забрати всіх, хто колись заходив в державні органи влади з 91-го року. Це нормально. Будь-яке серйозне, важливе рішення завжди має багато противників, багато прихильників і багато думок щодо того, наскільки воно адекватне.
Яка ваша думка персонально? Він занадто радикальний чи не занадто радикальний?
А моя думка, що він є вимогою часу. Ми не можемо без люстрації вижити. Я не кажу зробити реформу, ми просто не виживемо. І люди, які зараз вмирають за цю країну на Донбасі, вони про це кричать. Вони кричать навіть з могил, тому що дуже багато операцій було провалено саме через протидію іноземних агентів, через саботаж і халатність, які тісно пов'язані з корупцією. І цей закон реально написаний кров'ю наших солдатів, і ми маємо його ухвалити.
От, Єгор, я якраз з вами абсолютно в цьому плані згідна, тому що ті події, які зараз відбуваються в Україні, вони вимагають від нас, ну, вдвічі пришвидшеної реакції, вдвічі пришвидшених дій. І, наприклад, от, ну, рекомендація експертів, знову ж таки, це не рекомендація лише експертів, це рекомендація З точки зору міжнародного права, так, і згідно вимог міжнародного права, що без доведеної вини особи щодо порушення прав людини чи вчинення інших злочинів, вона не може бути відсторонена від займання певного службового становища. Знаючи, скільки в Україні можуть тривати процеси доведення вини, то можна очікувати, що такі люди будуть займати посади дуже довго. Тобто, от в даному конкретному випадку, чи не потрібно нам тоді вживати радикальніших дій?
Для того, чтобы использовать как раз-таки более радикальные меры, вы должны объяснить международному сообществу, которое и так сейчас, просто слыша российскую пропаганду, считает, что любое действие в сторону люстрации является просто исключительно политическим расчетом и политическим преследованием в Украине. Для этого как раз-таки нужна роль тех экспертов, которые работают над люстрацией, роль СМИ, политиков, обсуждать и объяснять за границей, зачем это необходимо и почему вы считаете именно так. Потому что, прошу прощения, что вы знаете о том, как именно проходила люстрация или какие потребности в других государствах? Как мы можем судить о том, что им необходимо, если мы не имеем этих фактов? Предоставьте эти факты международным экспертам, они будут рады ознакомиться и, скорее всего, они поддержат. Но нужны очень конкретные аргументы. И, собственно говоря, наша роль как фонда является такой платформой, чтобы соединить тех международных экспертов, которым, собственно говоря, представители тех политических кругов, как раз-таки агенты, скажем так, Кремля и так далее, будут в первую очередь апеллировать, чтобы они знали, почему именно такими критериями руководствуется украинское общество при проведении люстрации. Это главный на самом деле аргумент и главное задание, которое должно делать именно украинское общество в данный момент. Объяснять Европе, почему это необходимо и как вы хотите это сделать.
Це тим, чим займається в тому числі дуже активно Український кризовий медіа-центр. Колеги, чи є в нас ще питання? Питань немає. Дуже дякую Єгору, дуже
Дякуємо вам.
Дуже дякуємо.
дякую пані Людмило. Наш наступний прес-брифінг о 12:30.
До зустрічі 4 вересня під парламентом.
Так, всіх запрошуємо, в календарі додайте подію 4 вересня.
Мы также будем.
Дякую.